Del o Del tumenge lačho thaj šukar dives, drage Romale. З добрим весняним днем вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Romano dživipen». У сьогоднішній нашій передачі ми розповімо про дві події, що відбулися минулого тижня. Це завершення тренінгових програм ромських посередників за програмою «Ромет» та проведення першого постійно діючого семінару для вчителів шкіл, де навчаються учні ромської національності. Відповідно до плану роботи Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, 29 лютого 2012 року в Ужгороді в приміщенні Центру культур національних меншин Закарпаття було проведено перше засідання постійно діючого семінару «Питання історії, фольклору, традицій ромського народу». В роботі семінару брали участь педагогічні працівники міст Ужгород, Чоп, викладачі та керівники шкіл Великоберезнянського, Перечинського, Ужгородського районів, які працюють з дітьми ромами.
Під час роботи семінару було розглянуто питання формування позитивних мотиваційних чинників у ромської молоді до навчання.
Це буде перше засідання семінару, а наступне буде в Мукачеві у квітні місяці і у вересні місяці буде ще у Берегівському районі. Тепер зібралися ми лише тут, цей кущ, Ужгородський кущ, місто Ужгород, Ужгородський район, Перечинський і Великоберезнянський райони. Відповідно, там будуть інші райони будуть. Чому ми такий семінар вирішили започаткувати? Якщо запитати від вас слово «роми», або у нас ще кажуть «цигани», думаю, тут представники не образяться, що я це кажу, що яку асоціацію у нас це викликає? Ну, для вчителів. По-перше, не підготовлений до школи, не хоче вчитися. Батьки не цікавляться його навчанням. Він не може висидіти 45 хвилин. У нього проблеми, може, з одягом у нього є. Він на таких умовах, як він живе. Може, від нього щось можна цим заразитися, може обережно дивитися на нього. Дивіться, він може щось украсти у тебе. І у нас така асоціація. А цих дітей у нас у школах дуже багато є. Подивіться, у школах на сьогоднішній день у нас є понад 7 тисяч дітей ромської народності. Ми з ними живемо.
І чому наша така проблема? От проблема наша основна та, що, може, ми не знаємо їх. Ми хочемо, сприймаємо так, що вони такі, може, як і ми. Ну, може, у них зовсім не на таких умовах переважна більшість із них проживає, як ми проживаємо. Для них треба окремі підходи. І це проблема, то, що я тепер я назвав по освіті, не лише у нас, в нашій Закарпатській області або в Україні. Так само і за кордоном.
У роботі семінару взяли також участь представники фонду «Взаєморозуміння і толерантність».
Наш фонд це міжнародна громадська організація, Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність. Останні 2 роки ми підтримуємо проекти по вивченню історії України і медичні проекти на користь жертв нацизму. І ми дуже раді, що в минулорічному конкурсі організація «Культурно-просвітнє товариство Романіяк» зуміло своїм проектом виграти цей конкурс і таким чином реалізувала дуже цікавий проект по вивченню Голокосту Рома в Закарпатті. І хочу сьогодні подякувати за запрошення на презентацію цього чудового видання. Надіюсь, ця збірка «Сповідь. Живі свідчать» стане посібником для вчителів у вивченні історії краю, зокрема такої трагічної сторінки, як Голокост ромського населення.
Это наша мечта была создать именно документальный фильм о Холокосте, потому что на сегодняшний день, как я знаю, что еще не делалось ни одного фильма, такого серьезного документального фильма. Трудностей были очень много. Во-первых, как вы понимаете, что очень много старые люди, те, которые ранимые, и им было очень трудно рассказать все о том, что они прошли. Хочу сказать, что очень многих людей, к сожалению, нет уже. И это мы очень сожалеем, потому что такой фильм документальный и такой проект, надо было хотя бы его реализовать лет 7-8 назад. Тогда он был бы полный документальный фильм о тех людях, которые еще жили.
Питання «Історія ромського народу, міграційні процеси, проблеми навчання історії ромів Закарпаття в шкільному курсі та поширення знань про Голокост ромського народу як основи формування толерантності в поліетнічному суспільстві» розглянула Євгенія Навроцька. Під час роботи семінару відбулась презентація документального фільму «Сповідь. Живі свідчать» та презентація методичного посібника для вчителів.
Особливий інтерес на семінарі викликало питання «Народна творчість Закарпаття на початку третього тисячоліття, міжнаціональні аспекти, фольклор, внесок ромів у світове мистецтво у шкільному курсі».
Всі працівники, які працюють у школах нацменшин, особливо ромів, вони взяли для себе такий історичний матеріал, відомості, фольклор, культуру ромів, і вони кожен понесли до себе у свої школи із тим, щоб показати, розкрити суть і значення історії ромів. Фольклор, який багатогранний, різнозначимий, розкривається багатогранністю і такою дуже великою зацікавленістю. Ми сьогодні познайомилися із відомою скрипачкою. Фільми, які ми сьогодні побачили, говорять нам про те, що сьогоднішнім нашим дітям потрібно більше знайомитися із історією та культурою. І вони для себе, я вважаю, ту частинку, яка потрібна їм для їхніх знань, кожен візьме.
Для позитивного вирішення освітніх проблем необхідно сприяти ініціативам, спрямованим на підвищення рівня освіченості ромської молоді і вироблення ефективної державної політики щодо ромського населення. Розвивати мережу ромських освітніх проєктів на базі сучасних адаптованих методик за умови підготовки належної кількості кваліфікованих спеціалістів. Саме вирішення цих проблем і запроваджено проведення системи семінарів для педагогічних працівників, де навчаються ромські діти. Всі ми разом, як представники громадських організацій, так і державні освітні установи, повинні забезпечувати створення умов для рівного доступу ромської національної меншини до здобуття якісної освіти. Ви дивились черговий випуск програми Romano dživipen. Drage Romale, amen ma vakerahas tumenge pal amare romane mediatora, save keren buti prengal o Roma. Kajse mediatora hin pal savori Ukrajina, on hine 50 džene. Drage Romale, te tumen namištes pes erzinen, tumen san nasvale, džan ko doktoris, sikaven pes le doktoriske, na zamuken pes. O Del te avel tumenca, kaj ča tumen ejna. Спокою на душі, миру у серці, злагоди у родинах. Нехай у ці весняні дні у ваших домівках, серцях буде тепло і ви будете відчувати сердечну підтримку від близьких і рідних. Ми вдячні вам, що ви цей час провели з нами. На все добре, до наступної зустрічі!